Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який новорічний трамвайчик їде з вогниками різдвяними. Церква наша блищить куполами. Сьогодні у нас вже 6 січня 25-го року. Понеділок. Різдвяний сочельник. Ну, хто святкує, хто відсвяткував. Гарно. Хтось дзвонить треба. Бачите, вже поставили колибелька Ісуса Христа. Яка краса. Трамвайчик новорічний вже на коло, на 602 коло приїхав. А я біжу до тролейбуса. На тролейбус. Все, вже в теплому тролейбусі. Людей мало, мабуть, ще святкують. Там наша чотирьохповерхівка. Їду на роботу. Тепло. Все. Вийшов, тролейбус мій поїхав. Як пройшла ніч у Харкові, ну, тривоги і зранку тривога, і... Ладно, все буде добре. Усім гарного, легкого понеділка, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, бачите, сонечко сходить. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, і до нових зустрічей. Пока.